Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Я вже досить добре знайомий із цим японським брендом, неодноразово тестував їхні продукти як у дротовому, так і бездротовому сегменті. У моїх оглядах були як бюджетні повнорозмірні моделі та Т В С-навушники, так і преміальні рішення з лінійки B, це B один та B два. Цього разу до мене на огляд потрапила відносно нова модель навушників, яка займає позицію субфлагмана, це Final Audio A шість тисяч. Вони з'явилися на світовому ринку всього три місяці тому, а в нашу країну дісталися зовсім нещодавно. Чому вони субфлагманські? Тому що у модельному ряду є Final Audio A вісім тисяч, це флагман із великим десятиміліметровим берилієвим драйвером, який коштує в чотири рази дорожче, однак не кожен готовий витратити таку суму. Тому компанія створила доступнішу модель, що використовує схожі інноваційні технології. У цій моделі застосовано внутрішню раму із нержавіючої сталі, яка забезпечує надійність конструкції, латунний корпус динаміка, що підвищує стабільність звучання, надтонку тридцятимікронну звукову котушку, яка зменшує вагу та покращує відгук діафрагми, і новий драйвер і в корду, який, е, діаметром всього-навсього шість міліметрів і розроблений з нуля. Тобто, не дивлячись на те, що тут усього-навсього шість міліметрів, він розло-, розроблений повністю з нуля спеціально для цих навушників, і він слугує для точного та натурального звучання. А корпус, е, до речі, навушників виконаний із А Б С пластику, має покриття із загартованої сталі, що не тільки підвищує зносостійкість, а й запобігає появі відбитків пальців. І у комплекті, е, як ми потім подивимося, буде цілих п'ять пар амбушур, вже одна з яких я вже, ну, з яких встановив на самі навушники. Це для того, щоб можна було адаптувати навушники для себе, для забезпечення комфортної посадки. Е, кабель також тут такий достатньо прикольний, він мені сподобався, якісний, е, мідний. Це монокристалічна мідь, він забезпечує високу якість та деталізацію, е, та, звичайно ж, таку текстурну подачу звучання. Давайте більш детально розглянемо цю модель і, звичайно ж, поговоримо більш детально про її звучання. Так, давайте почнемо з коробочки. Вже, звичайно, розпакування було, але давайте так швидесенько. Коробочка така прямокутна, витягнута. Е, бачимо зображення навушників, акцентування те, що кабель на зміни двопіновий, зображення так, навушників, назву е, моделі, назву бренду і вказано, що це в нас динамічні навушники кольору Black, але інших ніяких кольорів навушники не мають. Е, відкриваємо е, коробочку, бачимо, що в нас тут знаходиться кейс е, силиконовий для транспортування, він такий е, певної цікавої форми, треба навушники скрутити і ось таким чином притиснути ось цими трьома, скажімо так, елементами для того, щоб вони в нас не бовталися під час транспортування, а міцно трималися. Тобто ось ця частинка в нас, бачите, розтягується, ось таким чином вони притискаються і добре тримаються. Звичайно ж, логотип Final Audio у нас присутній. Також, що у нас тут є, давайте покажу.
Е, гачки для того, щоб можна було навушники за вухами носити. І, е, вели-, невеличкий такий папірець, це в нас основна інформація. Як ми бачимо, паперу використовується небагато, тому виробник, м, також у нас слідкує за, скажімо так, навколишнім середовищем, щоб зменшити вирубку лісів. По амбушурах давайте покажу. Вони у нас постачаються в такому невеликому пластиковому кейсі. У нас тут є ще цілих чотири розміри. Це в нас S, ну або ес ес, S, M, L та ел ел. Тобто самі найбільші у нас п'ять різних розмірів. Ну, відповідно, я взяв M, середні, в принципі, вони якраз мені підійшли. По комплектації все. Тепер давайте більш детально поговоримо про технічні характеристики цих навушників. Так, ну давайте технічні характеристики. Вага кожного навушника складає всього-навсього три грами. Вага разом з кабелем і навушниками двадцять чотири грами. Тобто це легкі навушники в цілому. Вони майже не відчуваються, ну або взагалі не відчуваються у голові, залежно від посадки. Динамічний драйвер використовується F-Core діаметром шість міліметрів. Чутливість сто один децибел, опір вісімнадцять ом, довжина дроту один і два метри. Він, до речі, виконаний із монокристалічної міді, досить м'який та приємний на дотик, та й взагалі він не має ніякого мікрофонного ефекту. Так, тут восьмижильний мідний кабель використовується. В принципі, до кабелю питань немає. По особливостях, так, це, звичайно ж, легкі та зручні навушники, велика а, кількість амбушур в комплекті для забезпечення оптимальної зручної посадки, змінний кабель із монокристалічної міді, текстурне покриття, яке підвищує зносостійкість. Тобто, якщо ми побачимо, воно таке, як має таку певну шероховатість, тобто воно не буде збирати відбитків пальців і не буде а, от, отримувати різні подряпини, різні такі, а, скажімо так, а, пошкодження, які будуть негативно впливати на зовнішній вигляд навушників. Тобто тут з цим все буде добре. Далі поговоримо про дизайн навушників, поговоримо про комфорт під час використання і почнемо з того, що корпуси мають такі, бачите, рубані грані та прямі лінії, та нагадує це все якийсь уламок кристалу насправді. Якщо побачите, така нібито форма взагалі не, не анатомічна, якась така своя, хоча насправді вона добре прорахована і навушники добре сидять, голови не вилітають, але про це ще більш детально поговоримо. Корпуси виготовлені в нас із а бе ес пластику, покритого металевим а, таким напиленням, яке надає поверхні надзвичайну таку а, текстуру з дрібними нерівностями та шорсткістю. Тобто, якщо побачимо, він у нас не матовий, не гладкий, а такий нерівномірно, а, таке нерівномірне покриття. Зараз можу зазумитися, показати вам більш детально, як це все виглядає.
Ну, в принципі, відбитків пальців дійсно не збирає, подряпин також це покриття не збирає. Тобто це забезпечує, скажімо так, більшу практичність, ніж е, з точки зору дизайну якісь моменти. Тобто, насправді, саме практичності тут було відведено більше уваги. На внутрішній частині навушника в нас е, присутнє, по-перше, маркування лівого чи правого каналу. Як ми бачимо, це в нас лівий навушник, відповідно, в нас конектор також лівий. І Final у нас напис присутній, два компенсаційні отвори та назва моделі А шість тисяч. Це в нас нанесено все сріблястою фарбою. Також бачимо амбушурку. Давайте я її зараз спробую зняти, вона достатньо міцно фіксується. Ось, зняли. А, можна побачити звуковод, як він виглядає. Там така сіточка присутня. Можна побачити, вона, в принципі, прозора, однак така дуже щільна. Не знаю, вийде камеру показати чи ні. Але ось так це все виглядає. Давайте одразу ж я зніму кабель, покажу, як це все також буде виглядати. Тобто, для того, щоб зняти кабель, треба ніготь ось сюди встромити між наушником та конектором та потягнути. Ось. Від'єднання відбувається достатньо швидко. Всередині навушника ми бачимо два, два отвори, зрозуміло, що під двопіновий конектор і такий певний е, шип, можна його назвати, для того, щоб з'єднатися з ось цим конектором. Ось такий двопіновий конектор з таким от ось е, пазиком. Тобто треба цей пазик сумістити з цим шипом. І з'єднання максимально чітке, максимально просте та максимально надійне. Як це все виглядає? Ось таким чином ми його об'єднуємо. Добре, що кабель у нас має двопінове з'єднання, не треба використовувати спеціальних щипчиків, як для ем ем сі ікс конекторів, які використовуються у B навушниках, ну, серії B, бі один та бі два, вони, скажімо так, вище йдуть, ніж серія А, хоча, можливо, це не так, але найдорожчі навушники, ну, саме із тих, що я тестував, найдорожчі навушники серії бі один коштують там на десять тисяч гривень дорожче, ніж ці. Вони також на ем ем сі ікс конекторах, і не можна нормально їх адекватно від'єднати від дроту. На жаль, треба використовувати щипчики. Тут нічого не треба робити. Про що я кажу, зараз вам покажу. Ось такі вони йдуть. Ну, з пакетика діставати не буду, ну зрозуміло, так, для розщолкування цих ем ем сі ікс конекторів. Для двопінових конекторів нічого цього не треба. Конектори будуть служити довше, зношуватися довше, не треба буде заморачуватися, запарюватися з цього приводу. Давайте амбушурку встановлю. Зараз якраз покажу, як це виглядає.
Так, вони досить щільно фіксуються, це справді так. Ось, але якщо зафіксували, то вони злітати не будуть. Звуковод такий достатньо широкий, ми можемо бачити, але ну, це позитивно буде впливати на звук, нічого перекриватися не буде. Звучання буде широке та ясне, в принципі. Далі хотілося б поговорити про комфорт під час використання. Так, навушники легесенькі, важать всього-навсього по три грами кожен, що робить їх, ну, майже непомітними в вухах, але в моєму випадку взагалі непомітними через деякий час. Я взагалі їх не відчуваю, те, що вони в мене в вухах знаходяться. А, тим паче, тут ще у нас завушна посадка, яка буде сприяти гарній фіксації, навушники не будуть вилітати з вуха. По-друге, форма корпусу. Так, у нас сама по собі, бачите, така незвична. Навушники тоненькі, вони не будуть стирчати у вас з, з голови, тобто з вух. Відповідно, посадка не глибока, однак навушники будуть триматися все одно добре. Амбушури мають таку дещо сплющену еліпсоподібну форму, та, звичайно ж, мають широкий ось цей звуковод. В принципі, вони м'які, вони забезпечують такий середній рівень шумоізоляції. Не сказати, що він якийсь рекордний, але так, в комплекті є п'ять пар різних амбушур, ви можете підібрати той розмір, який вам більше підходить, для того, щоб забезпечити максимальний рівень шумоізоляції. Третім важливим фактором є те, що так, плаский дизайн корпусу, і, відповідно, вони не будуть у вас стирчати з вух, з голови, це буде виглядати естетично та не буде привертати зайвої уваги. Давайте трішечки слів ще поговоримо про кабель. Насправді він на мене справив приємне враження. Логотип Final Audio на конекторі, металеві конектори, позолочений сам три з половиною міліметровий ось цей конектор. Так, що ми бачимо? Ну, звичайний якісний е, мідний кабель, достатньо такий, ну, середній по м'якості, він не сказати, що прям м'який, має вісім жил, е, і стандартна довжина в нього один і два метри. Конектори та ось ці розгалужувачі, вони в нас виконані із металу, це приємно, і ось цей фіксатор для регулювання довжини виконаний із а, міцного такого матового пластику, для того, щоб можна було, ну, налаштувати. До речі, такий тугенький, що, в принципі, є добрим показником, але вони не будуть, він не буде злітати весь час донизу, буде залишатися завжди на тому місці, на якому ви його налаштували. Добре, ще також, що цей кабель не має мікрофонного ефекту, тобто до кабелів дійсно ніяких а, питань у мене немає. І нарешті давайте переходимо до опису звучання. Так, я візьму свій Shanling ейч п'ять, бо саме з ним я основний час слухав. Ось він. Умовно так, приєднаю навушники до нього. Ось якось так покладу. Тобто уявімо, що зараз він у нас включений.
Давайте поговоримо про звучання навушників Final Audio A шість тисяч. Звичайно ж, це найцікавіший розділ в огляді, це без сумніву, але, як завжди, вже поговоримо спочатку про подачу, про жанровість та емоції від прослуховування, ну і е, традиційно розберемо детально е, все по частотах. Почну з загальної подачі навушників. Вона відносно рівна та збалансована, з натуральними низькими частотами, які мають гарну протяжність і текстурність, не перевантажені зайвою вагою та ударністю. Проте, коли потрібно, вони можуть занурюватися в глибину без зусиль. Середні частоти гармонійно поєднані із низькими, вони звучать плавно, м'яко і не різко, створюючи комфортну і приємну подачу, що стосується високих частот. Вони тут виразно підкреслені і навіть, можна сказати, виділені, що є частиною такого певного смакового тюнінгу. Це додає навушникам унікальності. Основний плюс такого налаштування в тому, що музика розкривається з нового боку. Якщо ви не надто чутливі до високих частот, їх підкреслення допоможе краще позиціювати інструменти та покращувати сприйняття сцени. Загальне відчуття звуку в голові зменшується, а панорама набуває більшої голографічності та природності, що може бути дуже привабливим для любителів інструментальної музики. Однак є і зворотній бік. На певних жанрах або треках навушники можуть викликати втому або навіть бути неприємними для слуху. У деяких випадках сибілянти можуть стати надто різкими, особливо для людей, які не звикли до такого характеру звуку. Тому перед покупкою такі навушники варто обов'язково прослухати. Вони найкраще підійдуть тим, хто цінує акцентовані високі частоти та відчуває їхню нестачу не лише в навушниках, так, а й в акустичних системах. Жанрово ці навушники не є повністю універсальними. Такі жанри, як рок, особливо важкий, їм не надто підходять. Це пов'язано з досить стриманим мідбасом і відносно спокійною верхньою серединою, а також занадто яскравими високими частотами. У результаті ми отримаємо полегшену і яскраву подачу, яка не здатна передати всю важкість і драйв рок-концерту. Водночас навушники чудово справляються із живою музикою, інструментами, та вокал звучить деталізовано і вишукано, з гарним розділенням та точним позиціюванням. Електронна музика також відтворюється емоційно та драйвово завдяки неперевантаженому мідбасу та виразним високим частотам. Емоційно ці навушники мене не вразили, але подарували новий досвід. Відзначив одну приємну особливість: вони чутливо реагують на джерело сигналу, тобто звук буде масштабуватися та покращуватися залежно від того, і через яке джерело ви його слухаєте, тобто залежно, звичайно ж, від потужності та класу джерела.
Важливу роль також буде відігравати якість матеріалу та софту, наприклад, плеєр зі збереженою флаг музику, ну, мається на увазі додаток якийсь, так, на вашому телефоні, або якийсь, можливо, навіть хай-фай плеєр. Але я свого часу віддав перевагу у зв'язці смартфона та ЦАПа, тобто взяв у свій час Shanling H п'ять, оскільки дротові навушники основний час я використовую вдома, а для вулиці в мене є непогані бездротові варіанти. Звучання у зв'язці Shanling H п'ять буде глибшим та деталізованішим, ніж, наприклад, зі, е, ну, зі звичайного смартфона, так, коли ми просто до смартфона приєднаємо. Зрозуміло, що різниця у якості буде досить помітною. Тепер переходимо до детального почастотного опису. Низькі частоти. Вони збалансовані та не привертають зайвої уваги, що сподобається тим, кого не дратує надмірна басовитість. Водночас саббас є добре відчутним, коли потрібно, навушники можуть дати чіткий удар із гарною текстурою та опрацюванням. Проте мідбас поводиться досить інтелігентно. Він є, але не завжди проявляє себе активно, що робить ці навушники менш придатними для року. Середні частоти. Вони гармонійно поєднуються з низькими частотами, звучать рівно та комфортно. Нижня середина опускається разом з мідбасом, тому комусь може не вистачити глибини. Однак далі у спектрі спостерігається невеликий акцент, який добре підкреслює інструменти та вокал, не створюючи надлишковості у верхній середині. Загалом звучання схиляється до нейтрального. Високі частоти. Це одночасно як перевага, так і потенційний недолік цих навушників. Якщо ви фанат яскравих високих частот, обов'язково протестуйте їх. Можливо, вони вас приємно здивують. Завдяки підкресленню високих частот відкриваються нові деталі і нюанси запису, а також формується сцена та точне позиціювання інструментів, що є рідкістю для навушників подібного форм-фактора. У результаті ми отримуємо навушники із цікавою подачею, які добре розкриваються при підключенні до якісного джерела та відтворенні високоякісної музики. Вони не універсальні для всіх жанрів, але з тим, що їм підходять, справляються на відмінно і викликають позитивні емоції. Саббас глибокий і приємний, мідбас стриманий і ненав'язливий, середні частоти збалансовані, але трохи полегшені через спад у нижній середині, при цьому верхня серединка рівна. Високі частоти яскраві та деталізовані. Ті, хто люблять таке звучання, можуть зацікавитися цими навушниками і додати їх до своєї колекції. І переходимо нарешті до підсумків. Я не мав нагоди послухати флагманські навушники Final Audio A вісім тисяч, але субфлагманська модель Final Audio A шість тисяч справила на мене враження якісного і цікавого продукту. Японці традиційно експериментують із налаштуванням звуку, розставляючи акценти по-різному. Зрозуміло, що У цій моделі поєднано глибокий саббас і яскраві високі частоти, які доповнені ще спокійним мідбасом та рівними середніми частотами. Це робить навушники чудовим вибором для інструментальної та електронної музики, але для року я б їх не рекомендував, у цьому жанрі краще підійде щось менш яскраве. Щодо якості збірки матеріалів корпусу та кабелю жодних зауважень. Корпуси мають текстуроване металеве покриття та, відповідно, воно буде захищати навушники від подряпин та відбитків пальців. Кабель виконаний із монокристалічної міді, достатньо м'який і виглядає якісно. Самі навушники мають естетичний вигляд, не стирчать із вух, зручно сидять, не випадають і не створюють дискомфорту при тривалому носінні. У комплекті передбачено цілих п'ять пар різних амбушур для підбору оптимальної посадки і приємним бонусом є силіконовий кейс для транспортування. По плюсах це, звичайно ж, якісна збірка, компактні розміри та вага навушників, якісний комплектний кабель, наявність змінного кабелю та двопіновими ось цими конекторами, які легше знімаються та довше служать порівняно з ем ем це ікс, для яких потрібен спеціальний інструмент. Масштабування якості звуку залежно від джерела та самого музичного матеріалу, цікаве звучання – це глибокий саббас, підкреслені високі частоти, хороша передача нюансів та створення віртуальної сцени, але велика кількість високих частот може не всім сподобатися, що робить звучання не універсальним для всіх жанрів. І, звичайно ж, гарний комплект постачання – це також є плюс. По мінусах це специфічна подача звуку, яка може не підійти тим, хто не любить яскраві високі частоти. Все, якось так. Всім дякую за перегляд цього огляду та гарного дня.